Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми повертаємося до звичайних дробей. І хочемо зробити задачку. Задачку на дроби. Ми ще такі задачки не рішали, ми рішали приклади різні. А ось тепер у нас є задачка. Вона не важка, але також є певні нюанси. Отже, давайте спочатку почитаємо. Подорожуючи на човні Дніпром, Барвінок, ось наш хлопчик, який подорожує, так? Барвінок за перший тиждень проплив 72 кілометри. Ось він за перший тиждень, я це відмітила, він проплив 72 кілометри. А за другий 7/8 того, що проплив за перший тиждень. А за третій 8/9 того, що проплив за другий тиждень. І ось нас питають, на скільки кілометрів менше проплив Барвінок за третій тиждень, ніж за другий. І, здається, задачка не важка. Але у нас з Лізою виникла проблема вже на початку задачі. Адже оці 72 кілометри Ліза прийняла за частину, а не за ціле. І коли вона прийняла це за частину, так, то все почало вирішуватися невірно. Отже, знову ж таки, давайте повернемось до того, як нам зрозуміти, чи це частина, чи це ціле. Так, як нам це зрозуміти? Ось, наприклад, пише, що Барвінок за перший тиждень проплив 72 кілометри. Якщо б це була частина, то далі би йшло якесь речення, подібне на таке, що становить 7/8. І тоді би ми зрозуміли, тобто 72 кілометри би в нашому випадку була би частина. Але тут немає і натяку на те, що це є частина. Адже після фрази, що Барвінок за перший тиждень проплив 72 кілометри, іде фраза, що за другий 7/8 того, що проплив за перший тиждень. 7/8 від числа 72. Оця фраза означає, що це ціле, так, Ліза?
Так.
І коли ми знаємо, що 72 кілометри – це наше ціле, то як нам зрозуміти, скільки за другий тиждень проплив наш барвінок? Ліза, що нам потрібно вже зробити?
Нам треба ціле поділити на низ і помножити на верх.
Так, ціле поділити на наш знаменник, тобто на нижнє число, так, і помножити на числівник. Я хочу ще показати вам, як це виглядає, щоб воно було більш наглядно. Отже, дивимося, що барвінок за перший тиждень проплив 72 кілометри, так? А за другий ось 7/8. Тобто трохи менше, так? Трошки менше, ніж 72 кілометри. Частину 7/8 від числа 72. Тому ми 72 ділимо, так, на наш знаменник, тобто нижнє число, і множимо на наш числівник, тобто, так, верхнє число.
На верхнє число.
Давайте це запишемо, ми вже це порахували, і в нас вийшло, так, в нас вийшло, що за другий тиждень, так, наш барвінок проплив 63 кілометри, правильно, трошки менше, ніж за перший тиждень.
63 кілометри. Кілометри.
Отже, що треба робити далі? Ми вже це знаємо. Другий тиждень у нас 63 кілометри. І читаємо далі уважно. А за третій тиждень 8/9 того, що проплив за другий тиждень. Знову ж таки, та сама ідентична ситуація. Тобто за третій тиждень 8/9 того, що проплив за другий. За другий скільки він проплив, Ліза?
За другий він проплив 63 кілометри.
Так, нам потрібно знайти 8/9 від числа. 8/9 від якого числа нам потрібно знайти?
Від числа 63.
Від числа 63. Давайте цей малюнок заберемо, і я намалюю інший малюнок. Намалюю інший малюнок вже з числом 63. Отже, дивимось. Це наш барвінок проплив за другий тиждень, так? 63 кілометри. І ось нам потрібно знайти 8/9. 8/9 від числа 63, так?
Так.
8/9 від числа 63. Що нам треба, Ліза, зробити для цього?
Нам треба 63 поділити Нам треба 63 поділити на 9 і помножити на 8.
Так, нам потрібно 63 поділити на наш знаменник, тобто нижнє число, і помножити на наш числівник, так? Тобто верхнє число. Ми робимо те ж саме, що робили у першому нашому випадку, так? Отже, і ми також це порахували, 63 поділити на 9 і помножити на 8 буде 56 кілометрів.
56 кілометрів.
Отже, 56 кілометрів проплив барвінок за третій тиждень. Ну і тепер дуже легко, як нам дізнатися, на скільки кілометрів менше проплив барвінок за третій тиждень, ніж за другий. Що потрібно, Ліза, зробити?
63 мінус 56.
Так, 63 мінус 56. І це 7 кілометрів, на 7 кілометрів менше проплив барвінок за третій тиждень, ніж другий.
І це буде 7. Ніж за другий.
Отже, задачка не складна, і ми будемо ще робити задачі, бо в нас поки що трошечки от проблема виникає з розумінням саме з розумінням. Добре, ми цю задачу зробили, ми зробили її вірно, якщо...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!